Плата пральної машини Samsung. Отут вліво в уголку скину модельку. Яка взагалі проблема? Пральна машина працює, але працює хвилин 5-10, вимикається. Вимикається хвилин через 5 і знову повторюється така несправність. Дана плата була в ремонті, можна побачити, мінявся симістор. Це на включення насоса помпи. Помпа, відбулося коротке замикання і вийшов з ладу, вибила симістор. Так, більше нічого такого не було. Ну, друзі, підозра на оцей конденсатор. Хто знає їхні недоліки, ну не то, що недоліки, сам конденсатор висихає і як наслідок виходить з ладу шим-контролер. Здається, ТНУ 264 тут стоїть. Ну, тут плата залита компаундом, тому дуже важко. До речі, цей симістор міняв я. Розломив сам симістор і зверху підпаявся. Ну, для того, щоб саму плату не псувати, не то, що плату, нижню частину, тому що плата що знизу, що зверху залита от таким компаундом. Тобто і знизу, щоб долізти до плати, ну, тобто або її вийняти вверх, але це нереально, тому що вона силіконом залита, то доводиться це робити через низ. Можна було б зробити так само, як і тут, але так як я зараз працюю на віддаленні, тому хочу перевірити цей конденсатор. Для того, щоб його повноцінно вийняти, потрібно нижню частину пластик випаяти, ну, вирізати, випаяти, щоб долізти до оцього конденсатора. Я його поміряю, якщо в ньому проблема, то можна спробувати замінити тільки цей конденсатор. Але можна побачити на платку, тут от діоди, компаунд потемнів, тобто було нагрівання. З цієї сторони діоди, сам шим-контролер теж нагрівався, тому я так думаю, що тут заміною цього конденсатора не обійдемося. Так, ну, для початку потрібно від'єднати нижню плату, ну і буду періодично відзнімати. Так, платку треба з цієї сторони нажати язичком. Ну, такі язички, можна сказати. Раз, два, три. І помаленьку витягуєте, тому що тут такі упори, що ви з цієї сторони не витягнете. Тобто цю сторону трошки під'єднуєте, бо тут ще шлейф стоїть, і відводите в задню частину. Так, от я місце відмітив, де треба вирізати. Звичайним паяльником проплавляєте, винімаєте і зачищаєте компаунд.
Ну і далі тут теж компаунд, акуратно його треба вирізати. От бачимо шим-контролер і, до речі, дві ножки підгорівші. Не знаю, мабуть, дуже погано буде видно, різкость не наводить. Отак виглядає цей компаунд. Обережно тільки пластиком, бо тут дорожки, отверткою ви їх поріжете. Так, ну максимально так. Ну, тут ще зрозуміло, що якісь позалишалися, але цього буде достатньо для того, щоб випаяти. Так, друзі, бачите, ТНУ. Так. 266 ПН. Ну, я трошки помилився. Так, ну. Зараз випаю конденсатор і будемо продовжувати. Так, випаяв я конденсатор. Так, 500 вольт, 10 мікрофарад. Ну і, друзі, він в ідеальному стані. 10 мікрофарад, ESR 2 Ома. До 10 мікрофарад 500 вольт допускається, там, здається, 5-6 Ом. Тобто по ньому зауважень нема. Так що, друзі, більш за все, що це проблема у шим-контролері. Якийсь іде збой. Ну, тим паче видно потемніння. Може таке бути, що десь кільцева тріщина, втрачається пропой і відбувається, що відбувається. Тому запаюємо на місце. Хочу порекомендувати такий девайс. Це з AliExpress. Отак він виглядає. Така упаковочка. Це для вакуумного відтягування припою. Друзі, дуже класна штука. Вже нею користуюся досить давно. І мені вона досить добре подобається. Дуже чисто все. Дивіться як. Так. Випаяв я шим-контролер. Ось він. Ну, тут нагрів був дуже сильний. Схоже, що проблема десь була тут. При роботі десь було нагрівання і він виходив з ладу. Ось досить добре видно і маркування. Так, у мене є аналогічний шим-контролер.
Так. ТНУ 266 PN. І я хочу його не припаяти, а поставити через таку переходну планочку. Тобто припаюємо зразу оцю площадку і вже сам шим-контролер, для того, щоб його не перегріти, вставляємо сюди. Хочу, друзі, сказати, що досить трудоємкий процес. Ну, в плані трудоємкий, більш уважний, тому що тут, ну, те, що я на відео знімаю, нібито воно в доступі, але насправді так, щоб його зрівнити. Ну, це у мене, ну, така от, дивіться, якщо порівняти, от з пальцем навіть. Тобто дуже малі деталі, дуже крайне акуратно, щоб ніде не було ніякого замкнення.